Всім доброї неділі. Будьте здорові з неділею. І з великим святом, святом Введення Пресвятої Богородиці до храму Божого. Від щирого серця, від щирого серця хочу привітати всіх вас з цим святом, яке відкриває низку, цілу низку зимових свят, які, попри все, люди не забувають і будуть святкувати або просто відмічати. В цьому році дуже багато змін стосовно і розмов, стосовно свят, які переносяться назад у той календар, який був раніше, до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. І ми будемо з вами відмічати, мабуть, в цьому році по два свята, дублювати їх. Тобто раніше ми святкували День Святого Миколая і клали гостинчики дев'ятнадцятого, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня. В цьому році це буде шосте число, тобто вже післязавтра. Я думаю, діти ваші будуть раді, коли ви зробите це двічі. Такий час важкий, не буду нагадувати. І ще всі свята, Різдво, тобто ви розумієте, що з двадцять четвертого грудня на двадцять п'яте грудня будемо святкувати. Ось до храму прийшла, як завжди. Сьогодні я вже тут була, поставила свічечки за здоров'я всіх близьких, за здоров'я всіх тих, хто нам дорогі, близькі, звичайно, за здоров'я тих солдатів, які зараз стоять на сторожі нашої, нашого мирного такого вихідного. З чистим серцем, будь ласка, вступаємо у ці свята і з вірою непохитною в перемогу, яка обов'язково буде. Всім дякую. Дякую за добро. Сторицею хай вернуться всі найкращі побажання. Все саме прекрасне тим людям, які є добрі, які творять добро. Всіх люблю. Вірю в перемогу і навіть ні на хвилинку в цьому не сумніваюся. Бережи вас Боже, з Введенням ще раз вітаю вас. І якщо є така можливість у вас, помоліться. І як кажуть, якщо не можеш обійняти людину, до речі, сьогодні Всесвітній день обіймів, обійми її своїми молитвами або у своїх молитвах.
З вами була я. Всім дякую. Дякую за те, що ви є в мене, що ви дивитесь, слухаєте. Я просто вражена. Нічого такого не кажу, кажу тільки те, що відчуваю, кажу правду і нічого не прикрашаю. З вами була я, Тамара Кияниця. Без фільтру, без макіяжу. У цей святковий день, у цей недільний день. Скорої нам перемоги. Бережи вас, Боже.